Анастасія Каменських та її унікальний майстер-клас в Майамі «Як втратити миттєво кар'єру за мільйон». Гектор Хіменес Браво, відомий повар з майстер-шефу, був звинувачений в домаганнях. Власне, на ці дві теми ми сьогодні поговоримо. Не буду витрачати дуже багато часу на Потапа, який мав блискучу кар'єру. Він подався в продюсера, він відкрив свій ресторанний заклад, він знімав кліпи для багатьох українських зірок, створював кліпи, пісні під ключ, продюсував багатьох артистів. Він навіть став, як, як це сказати, копродакшеном. Хто бачив «Велике весілля», він спеціально для цих фільмів створював пісні, записував дуети. І раптом в один день він втратив все. Втратив все через кволий розум. І Настя, яка так багато років наслідувала Потапа, подейкують, послухала його. І є інформація, яку, власне, я м- почув на іншому YouTube відео блогера, який саме розбирає шоу-біз, що Потап намовив артистку спеціально співати російською мовою і тишком-нишком давати корпоративи в Росії. Хоча в Насті була блискуча кар'єра в Україні. Рівно до того моменту, як вона в Майамі на одній із закритих вечірок не заспівала російською мовою. І, що гірше, наслідувала наративам Ані Лорак. Яка різниця на якій мові? Російська, українська. Е, багато зірок вони не усвідомлюють, що вони є візитною карткою тієї чи іншої країни. Е, наші зірки, мабуть, багато з них обдаровані змогою думати. Імен я називати не буду, але ми вже побачили Таїсію Повалій, Ані Лорак, Олег Кензов, Настя Каменських, Потап і багато-багато інших. Чомусь всі ми знаємо Vida Loca Рікі Мартіна. Всі ми знаємо Je t'aime Лари Фабіан. Всі ми знаємо пісню Рікі Повері, італійської групи Мамма Мія, мовою, мовами оригіналу. Власне, так само і нашим артистам варто збагнути, що, співаючи українською, вони вже автоматично згоджуються стати частиною бренду, що презентує Україну поза її межами. Власне, Надя Дорофєєва свого часу дуже вчасно замила сліди, перейшла на українську, переклала ті дві-три пісні українською, і їй вдалося побудувати чудову кар'єру.
В той момент, як Настя Каменських, яка в шоу-бізнесі вже більш, здається, ніж двадцять років, ну, щось типу того, здається так, двадцять точно є, їй вдалося так миттєво загубити. Останніми роками в неї не було яскравих хітів, вона м, записувала вже якісь дуети з колишньою співачкою Асоль, зараз вона своя, вона записала м, з іншим хлопцем, який, напишіть мені, він був блогером, кажуть, він на OnlyFans був. Е, і тим не менш, їй вдавалося збирати повний палац Україна. Золотий вік подейкують, є стаття Forbes, виплачував за контракт співачці понад один мільйон доларів за рекламну кампанію. Ми всі чудово бачили її обличчя по всій країні, білборди, стенди, центри міста. Вона являється офіційним обличчям з дві тисячі двадцять першого року, тобто двадцять перший, ну, понад п'ять років. Контракт вони розірвали, і кар'єра її остаточно закінчилася в Україні. Зараз Анастасія Каменських може співати любою мовою, тому що, як сама вона стверджує, яка різниця якою мовою? Іспанською їй не вдалося закріпитися в Латинській Америці. Хоча, перебуваючи в Україні перед повномасштабним вторгненням, в неї вдавалося працювати ідеально на всі три ринки. Красне віно російською мовою, українською мовою записувалися хіти, пісні, які ставали автоматично хітами. Вона була обожнюваною. І іспанською також. Іспаномовні пісні, які крутили в Україні. І напишіть вашу думку, що ви про це думаєте. Ми плавно переходимо до Гектора Хіменеса Браво. Є такий культ в українців возвишати іноземців, носити їх на руках, не розбираючись, де правда, де кривда, погано чи добре. Ем, я не засуджую, але тим не менше, блогер Богдан, Богдан Безпалов, він дуже добре розбирає шоу-бізнес, він робить всякі такі секретики, зливи ем, про український шоу-бізнес. Заявляє, що йому надіслали дуже багато повідомлень, доказів, він не може, звісно, їх розповсюджувати, про те, що Гектору подобаються неповнолітні хлопчики. Ем, С Т Б в шоці, тому що має вийти новий сезон Мастер-шефу, і С Т Б просто не знають, як реагувати, адже там контракт підписаний до двадцять шостого року, вже все знято, вкладені великі гроші, він є велика, велике обличчя, рекламне обличчя, яке є і в А Т Б, в багатьох інших магазинах, морозиво, тортики. Гектор зникає на декілька днів Через декілька днів він знімає відео. Але ви знаєте, людина, в якої совість чиста, їй нічого виправдовуватися. Навіть коли вона мовчить, їй нічого. Тому що вона всередині знає, що це все не так, це все наклеп. Гектор каже, що він подає позов до суду на Богдана, на що Богдан абсолютно не заперечує. Він приймає позов, він каже, що в нього є докази. Навіть деякі зірки під постом Гектора, я так зайшов подивитися інстаграм-сторінку, і я помітив, що там е, багато таких аля чи то ботів, профілів, яких от чомусь всіх двісті-триста підписників, ти переходиш на той профіль, а там пусто. Ну, немає такого життя сім'ї, там я там, я тут. Е, враження, що просто купили ботів, щоб вони... Тому що всі коментарі в підтримку Гектора такі два-три слова. Є деякі зірки, ну, відомі, не, не дуже відомі, не перший ешелон, а якийсь там четвертий, п'ятий, які заступилися за Гектора. Це їхнє право виражати, ну, хто зна. Проте цікаво, чим все закінчиться, і от ви бачите, треба звертати увагу на своїх. Дуже багато років ми не брали до уваги своїх людей. Ми возвишили людину, хто знає, яке в неї минуле в її країні. Може, саме через таке минуле вона покинула і подалася взагалі на другий кінець світу, в Україну. Кажуть, що Гектор та ще штучка, він дуже багато інформації розповсюджував про зірок інсайдерської, яка є закритою, яка не відкрита для публічних людей. І, власне, я думаю, саме це така точка, яка посприяла остаточному краху його кар'єри. Мені цікаво, що ви про це подумаєте, тому що зараз у нас що не день в будь-яку соцмережу залізаєш, щось новеньке, щось цікавеньке. Але для багатьох зірок вони зрозуміють, що окрім ес ем ем, окрім піар-кампаній, варто е, звернути увагу, щоб з'явилася та професія, яка, власне, ем, найме ту фігуру, людину, яка ще буде дуже добре шевелити мозгами. Адже я знаю, що в американських зірок вони перед тим, як йдуть на інтерв'ю, вони читають кожне запитання. Вони, окрім запитань, слідкують за кожним словом. Тобто вони присутні на цих інтерв'ю. Якщо не помиляюсь, Михайло Ясинський, продюсер Олі Полякової, е, ну, ті інтерв'ю, які я бачив з Сухановим, Він був присутнім. Тобто, я так розумію, що він слідкує, щоб Оля не сказала щось зайвого, де потрібно обірвати, зупинити, проконтролювати. І це нормально. І тим не менш, Оля Полякова також, незважаючи на, на факапи, на якісь скандали, на незручні висловлювання, завжди їй Михайло Ясинський, я так розумію, він такий мотор мозги, він допомагає згладити ці конфлікти. Коли її звинувачували, коли казали, вона така сяка, вона про Тіну Кароль, зараз про Іллю Ленова, що її десь там в Франції бачили з якимось хлопчиськом, що гуляла. І тим не менше, двадцять шостого жовтня концерт в Києві, новий альбом вона записала, хіт пісня «Вкрала», яка ідеально звучить. Я радий, що в Україні піднімаються ці питання, перш за все, тому що українці нація унікальна, ми нація прямолінійна, і ніколи не потрібно боятися осуду, ніколи не потрібно боятися, коли є от якісь такі домагання чи схильності, адже ми знаємо, що діти підліткового віку до вісімнадцяти не можна перекладати на них всю відповідальність, тому що в тебе ще в такому віці немає грошей, тобто дуже легко дітей купити грошима. Дуже легко схилити дітей до якихось таких дій необдуманих, навіть якщо вже вік, ну, не зовсім такий дитячий, але так, ще до вісімнадцяти років не, не є таке чітке усвідомлення цього світу, яке дає тобі зрозуміти, якими будуть наслідки. Ем, ми будемо слідкувати за цією темою. Ну, а ви підписуйтесь. Багато чого триває, багато тем. Я спеціально зачекав декілька днів, дуже тривалий час я не знімав відео, але я обіцяю радувати вас частіше, тому що я знаю, що це важливо. Але не менш важливим є і ваш коментар, і підписка, і головне, ваша думка.